Якщо у вас загородний комплекс по типу як Березіно, ми зараз Березіно, вони тут реконструкцію котельні своєї зробили. Ми доставляли сюди і робили пропозицію по матеріалам. Дивіться, встановлений котел Альтеф в районі 100 кВт, ось такий от величезний бункер для пілети і шнекова подача. Які процеси відбуваються? Ми встановлюємо на автоматі температуру, яка потрібна нам в деяких, скажімо так, приміщеннях, і котел подає шнек з бункера подається шнек для горіння в самому котлі. Коли у нас температура досягнута і нам не потрібно спалювати нашу пілету, то процес подачі він зупиняється. І це все працює в такому напівавтоматичному режимі. Для чого це і чому це? Тому що в комплексі є велика кількість різних будинків, вони всі працюють індивідуально один від одного. В якомусь будинку проживають люди, в якомусь будинку сьогодні немає, ресторан окремо працює, баня окремо працює, скрізь потрібен свій мікроклімат. Тому встановили ось таке от класне обладнання. Хлопці Паша і Вася його гарно обв'язали, і це класно, коли комплекс робить ось таку от реконструкцію. Все ці матеріали доставлені за допомогою магазину «Santehprostir». Чекаємо вас в гості і чекаємо вас в гості на комплексі.